Робота вчителя не має аналогів у світі. Вчитель — першовідкривач і дослідник, який досліджує таємничі і загадкові світи дитячих душ.
Але ґрунти для посіву не завжди бувають родючими, і це болить учителеві найбільше.
Вчитель — вічний актор, у якого завжди аншлаги в його маленьких театрах, що звуться класами. Гнів і печаль він залишає за порогом, бо знає, що дитячі очі гаснуть від похмурого чи стурбованого погляду вчителя.
А який він оповідач, не маючи засобів, щоб показати предмет вивчення, вчитель майстерно огранює слово і тим запалює іскорки цікавості у серцях дітей.
Можна ще довго перелічувати прикмети вчительської праці, але зрозуміло одне: немає у світі професій, які здобуваються за допомогою вчителя.
Тож пам'ятайте, любі вчителі, ми любимо і цінуємо вас не лише у свята, а й у звичайні дні.
А зараз ми хочемо подарувати вам пісню.